Вітаю вас! Ви дивитесь сімейний тележурнал «Світ родини». Сьогодні, як завжди, ми підготували для вас нові рубрики та цікаві сюжети. Тож залишайтеся з нами впродовж всієї програми. У сюжеті «Молоде подружжя» ви дізнаєтесь, що таке насправді сім'я та як побудувати міцну та щасливу родину. Осінь – пора весіль. У цій рубриці ви дізнаєтесь, який час для одруження найбільше обирають сучасні молоді пари та чому закохані не поспішають закріплювати свої відносини штамом у паспорті. У рубриці «Корисні поради» ми розповімо вам про проект «Дізнайтеся більше про подружнє життя». Нещодавно в мене спитали, чи проживає в моїй родині, так би мовити, щастя. У відповідь я замислилась. Ні, не тому, що його немає, а тому, що у сімейного щастя є одна важлива відмінна риса – непомітність. Саме так, щастя, якщо воно справжнє, непомітне. Можливо, почувши ці слова, ви дуже здивуєтесь, а чи щастя – це не пишність почуттів, чи не закоханість, не фонтан емоцій? Гадаю, що ні. Не в цьому щастя людини. Щастя тоді, коли ви його не помічаєте. Якось, наприклад, герої нашого наступного сюжету. Історію, яку ми розповімо сьогодні, можливо, вам видасться доволі банальною, але в той же час рідкісною для нашої сучасної молоді. Адже сьогодні більшість молодих закоханих пар не поспішають з одруженням, а обходяться цивільним шлюбом і, звичайно, на це впливають певні фактори нашого сьогодення. Та все ж одружуватись потрібно, хоча б виходячи з того, що сім'я складає основу майбутнього. Тож нехай ця розповідь стане для всіх закоханих пар прикладом того, що сім'я є чи не найголовнішою складовою всього нашого життя. Яна та Валентин, молоде подружжя, познайомились в соціальній мережі. Довго переписувались, а потім вирішили, що потрібно зустрітись. На той час вони вже обоє були повнолітніми.
Он мне написал, предложил встретиться. Мы встретились в таком символичном месте, в здании ЖД вокзала.
Подходит девушка. По описанию похожа, как на фотографии.
И очень понравились ее глаза зеленые, вот, прическа. Она меня спросила: это мы с тобой должны встретиться? Ну, потом начали гулять.
Я много говорила, а он в основном молчал. Думаю, ну, наверное, не понравилось ему. Вот. Ну, на самом деле он просто у меня очень скромный <laughs> и постеснялся на первом свидании как-то проявлять себя. Вот. Но уже через полчаса после того, как мы попрощались, мне пришло смс-сообщение от него, что я ему очень понравилась и что, эм, он хочет со мной еще увидеться.
Події розвивались дуже швидко. Яні Валентин видався незвичайним, загадковим, гарним, цікавим, і всі ці враження з'явились одразу ж після першої зустрічі. Потім було наступне побачення, веселі прогулянки парком, незабутні вечори і все це, коли дівчина навчалась. Часу було дуже мало, та все ж вона намагалась викроїти хоча б годину для зустрічі з Валентином. Хлопець також навчався, та нестримне бажання бачити гарну дівчину брало над ним верх, і він зрозумів, що й надалі хоче подальшого розвитку стосунків, і одного дня вирішив про це сказати Яні.
Была дождливая погода. Мы сходили в планетарий. После планетария, э, пошли в парк, присели на лавочку.
Говорит: присядь ты на лавочку, посиди, я сейчас. Куда-то ушел, возвращается с мороженым. Ну, а дальше началось. Достает из сумки полотенце, достает мисочки, ложечки, банку огромную клубники. <laughs> Да, начинает все это перемешивать. Я сижу, мне как-то даже неудобно, люди проходят, смотрят.
Готовился к этому всем, м, предложить, чтобы встречаться. Расстелил полотенце, потому что после дождя лавочки мокрые. Она смущалась, потому что прохожие смотрели, как бы, что это за пикник такой посреди парка. Ну, она была в восторге.
Полакомилась я этим всем. Вот. И он уже тогда предложил мне, говорит, ну что, говорит, давай будем с тобой встречаться. Говорю, ну давай попробуем. Так вот все и завязалось.
Так минув рік романтичних зустрічей. Дівчина бачила та відчувала гарне відношення зі сторони Валентина і вже була впевнена в своєму подальшому рішенні щодо їхніх стосунків. Доля не змусила довго на себе чекати, ніби відчула бажання дівчини і сама вирішила поєднати серця закоханих. Так, одного дня, зовсім несподівано для самих себе, Яна та Валентин опинилися біля дверей РАГСу.
Опять же, <laughs> был дождь, вот, только начинался, и люди разбегались, ну и мы решили спрятаться в одном из зданий. Это оказался ЗАГС. Вот. Я предложил э, Яне: давай узнаем, какие документы нужно. Ну и она согласилась.
Саме так доля змінила життя обох закоханих, поєднавши їх шлюбними вузами. Але на цьому зовсім не закінчення нашої розповіді. Валентин розумів, що Яна, як кожна дівчина, мріє романтичного запропонування руки та серця, як це робили раніше, в давні часи. І тому після двох з половиною років подружнього життя вирішив їй ще раз запропонувати одружитися. Але вже зовсім по-іншому.
Это было этим летом на море. При отеле проходил, ну, какие-то м- мероприятия. Заказал столик э, со свечами, с э, коктейлями. Коктейль был в арбузе.
Я захожу, там столик, э, украшен цветами, свечами. Вот, мы сели, я думаю, какой у меня муж молодец, мне такой подарок сделал. Вдруг меня вызывают на сцену. Думаю, ну зачем, ну что, я ни в каких ни конкурсах никогда не участвую, <laughs> что это?
На сцене выложено было сердце. Она туда встала, я подошел, подарил ей цветы, встал на колено, протянул ей кольцо и предложил ей снова выйти замуж.
Я, конечно, опешила, у меня все коленки дрожат. Я смотрю, говорю, ну, ну да, <laughs> собственно, как бы все зрители меня поддерживали, там кто был. Они, конечно, не знали, что мы уже два с половиной года женаты.
Она очень была счастлива, взволнована. А зрители тоже все ее поддерживали.
Сьогодні Яна та Валентин – щаслива подружня пара. Обоє працюють і, звичайно, в майбутньому планують народження дітей. В повсякденному житті їм дуже допомагають рідні батьки, за що вони їм дуже вдячні. В своїх стосунках намагаються бути відвертими, бо вважають, що саме довіра є основою міцних взаємовідносин. Намагаються весь час дивувати один одного, дарувати подарунки та робити сюрпризи, щоб кожен день був наповнений позитивом.
Главное искать что-то интересное а, в другом человеке и находить э, изюминку, чтобы очаг постоянно поддерживать. Но самое главное — это любовь.
Семья очень важна сейчас. Не стоит ничего бояться. Да, наши пары молодые сейчас сталкиваются с проблемами, финансовыми проблемами, квартирный вопрос, вопросы трудоустройства, но М, как бы это ничто по сравнению с тем, что у тебя есть твоя любовь, твоя вторая половинка, и не стоит бояться, нужно идти и, а, заключать браки, <chuckles> нужно жениться, играть свадьбы, рожать детей, <chuckles> и тогда всё будет хорошо.
Бажаємо і вам, шановні глядачі, тим, хто кохає, але ще не наважився стати на весільний рушник, не вагатися. Даруйте один одному щастя, а нації майбутнє. Сім'я завжди допомагає в боротьбі з різними негараздами та проблемами та є міцною опорою в житті. Пам'ятайте про це і будьте щасливі, як ця молода подружня пара Яна та Валентин. Осінь – оксамитове продовження весільного сезону. Так наші предки вважали, що з чотирнадцятого вересня по двадцять восьме листопада це найбільш сприятливий час для створення сім'ї. Так вересень провіщав щастя молодим, жовтень – довгі роки разом, а листопад символізував сімейний достаток. Нинішньої осені на Донеччині весіль було багато. Між тим і розлучень чимало. Про це у нашому наступному сюжеті. Весілля для кожного з нас – це, звичайно, значуща подія в житті. Адже створення сім'ї є чи не найважливішим кроком, кроком в майбутнє. І коли нарешті це трапляється, хочеться, звичайно, щоб щастя цієї події супроводжувало та наповнювало наше життя святом, таким же яскравим, як у весільні дні. Квіти, щасливі усмішки рідних та близьких і якнайкраще привітання та побажання щастя і любові тільки для вас, для створення вашої міцної родини. Але створення сім'ї для неї і для нього – це випробування, і непросте.
Нет уверенности молодежи в завтрашнем дне. Вот у меня, например, сын женился, полтора месяца внуку. Ну, ни кредита еще не, не, не получила она денег. Нету стабильности, поэтому все сейчас боятся. Это хорошо, что есть еще родители, которые могут помочь. А если молодежь идет сама по жизни, то это нереально. Это просто нереально заводить семью. Поэтому каждый хочет стать сначала на какой-то фундамент, а потом только заводить семью, детей. Поэтому сейчас у нас гражданские браки, как за границей.
Многие сейчас сталкиваются с такой проблемой, что негде жить. Это самое главное. Если б, как раньше в советские времена давали квартиры, по- а, ну, на- направление давали на работу, давали квартиры, было бы самое лучше. Потому что я сама в такой ситуации сейчас. Жить негде, снимаю дом с дочкой.
І, звичайно, молодь розуміє, що створювати сім'ю потрібно, і намагається, незважаючи ні на що, не відмовлятись від своєї мрії. Але мрії – це одне, а ось їх реалізація – це зовсім інше.
Так, більшість молодих з нами погодились, а ті, хто має досвід, навіть поділились ним.
Семья – это тыл, семья – это защита, семья – это радость. Дети – это радость для меня и внуки. Жизнь долгая, и нужно э, терпимо относиться к друг к другу. Может, в какой-то момент опорой будет муж, а в какой-то момент опорой будет жена. Все перетрется, а семья останется.
Для меня семья – это, наверное, самое ценное. Э, Какие-то сложные моменты только семья может тебя поддержать.
Семья – это решительный шаг в будущее. Ячейка общества, как раньше говорилось.
Та не дивлячись на проблеми, кількість шлюбних реєстраційних актів не зменшується. Так, в Донецькій області за цей рік зареєстровано двадцять чотири тисячі пар. Це набагато більше у порівнянні з минулим роком.
В прошлом году было зарегистрировано э, за десять месяцев прошлого года двадцать одна тысяча двести восемьдесят девять пар. Ну, будем говорить о том, что прошлый год был високосный. И, э, видимо, э, молодожены все-таки еще придерживаются э, каких-то таких вот э, эм, суеверий в отношении регистрации брака. Хотя в нашем отделе э, в этом году зарегистрировано браков меньше, чем в прошлом году, несмотря на то, что прошлый год был високосным. Проследив э, статистические данные о расторжении брака, я могу сказать, что э, регистрация расторжения брака у нас э, остается на одном и том же уровне. В прошлом году отделами государственной регистрации актов гражданского состояния области было зарегистрировано э, четырнадцать тысяч девятьсот сорок четыре э, расторжения брака. То есть это по сравнению с браками, да, э, получается, семьдесят процентов семей распались. В этом году, в связи с тем, что браков было зарегистрировано больше, а расторжение брака осталось на том же самом уровне, получается шестьдесят один процент.
Взагалі, пари для свого весілля намагаються обрати дату найбільш значущу. Так, наприклад, сьомого вересня цього року було зареєстровано велика кількість весіль, а на наступний дві тисячі чотирнадцятий рік, на чотирнадцяте лютого, вже зараз телефонують та навіть подають заяви. Та не всі молоді прагнуть обрати якусь незвичайну дату. Є й такі, хто просто кохає, і це для них головне.
Любить, чтобы было взаимопонимание.
Любить друг друга и доверять друг другу.
Да, это самое главное. Не бойтесь, это не страшно, а только приятно и хорошо.